Всім привіт! Я Нес, ми з вами на каналі Рудої Відьми, де говоримо здебільшого про Таро, але по п'ятницях читаємо Лавкрафта. Сьогодні саме п'ятниця, тож ми продовжуємо читати ось цю збірку. І сьогодні в нас оповідання «Дагон». Я пишу це у стані крайнього душевного сум'яття, бо цієї ночі збираюся відійти у небуття. Злидар, до того ж майже без ліків, котрі єдині роблять життя стерпним, я вже не можу зносити муки. Залишається хіба викинутися на брудну бруківку із вікна мансарди. Не думайте, що рабська залежність від морфію робить мене слабкодухим виродком. Коли ви прочитаєте ці поспіхом написані сторінки, то зможете здогадатися, хоч ніколи до кінця й не зрозумієте, чому я так прагну смертного забуття. У одній з найвідкритіших і найменш відвідуваних частин безмежного Тихого океану пакетбот, на якому я плив як представник фрахтувальника, став жертвою німецьких рейдерів. Щойно починалася Велика війна, і океанська флотилія гунів ще не встигла остаточно втратити свою міць, як це сталося пізніше. Отож наш корабель захопили як військову здобич, до команди ж ставилися максимально делікатно, як і належить поводитися з військовополоненими. Втім, дисципліна наших тюремників була настільки ліберальною, що вже через п'ять днів після захоплення я спромігся втекти на маленькому човнику із запасом води і їжі на доволі тривалий час. Нарешті, відчувши себе вільним у відкритому морі, я виявив, що не маю поняття про те, де перебуваю. Навігація ніколи не була моєю сильною стороною, тож за положенням сонця і зірок міг хіба приблизно здогадуватися, що я десь південніше екватора. Однак я гадки не мав про довготу, на якій опинився, а на горизонті не видно було ні острівця, ані узбережжя. Погода трималася хороша, тож упродовж незліченних днів я просто вільно дрейфував під палючим сонцем, чекаючи корабля, який би пропливав повз, або берега якоїсь заселеної землі, до якого б прибило мого човна. Але не було ні корабля, ані землі, і моя самотність посеред збрижених широт незайманої блакиті почала породжувати відчай. Зміни відбулися, поки я спав. Я ніколи не дізнаюся подробиць, бо мій сон, хай тривожний і сповнений видінь, тривав довго. Коли я нарешті прокинувся, то виявив, що мене наполовину засмоктало у слизувату гладінь гидотної чорної драговини, котра простягалася довкола мене одноманітними брижами, доки сягало око. Трохи віддалік від мене на цій гидоті лежав човен. Хоч найлегше собі уявити, що першим моїм відчуттям тоді було здивування від такої дивоглядної та неочікуваної зміни краєвиду, насправді ж я був більше переляканий, ніж вражений, бо повітря і гнилісний ґрунт відгонили чимось зловісним, що змусило затремтіти, здавалося, кожну клітину мого тіла.
Земля сочилася смородом зогнилих рибних скелетів та інших речей, які годі описати, котрі стриміли з бридкого багна безкінченної рівнини. Мабуть, мені не варто й намагатися передати простими словами всю невимовну мерзоту, яка перебувала там у мовчазній безкінечності. Ні слух, ні зір не вловлював нічого, окрім неозорого простору чорної драговини, а довершеність тиші й одноманітність ландшафту гнітили мене, підкочуючись до горла клубком страху. Сонце палило з небес, які здавалися майже чорними у своїй жорстокій безхмарності, ніби віддзеркалюючи чорнильну пустку під моїми ногами. Коли ж я вліз до свого човна, який залишався на поверхні, то зрозумів, що моє становище може пояснити лише одна гіпотеза. Через нечуваної сили виверження підводного вулкана частина океанського дна здійнялася на поверхню, оголивши місця, які вже тисячі років лежали приховані під непроникними водними глибинами. І такою неосяжною була протяжність нових земель, що піднялися піді мною, що я не зміг вловити навіть найлегшого шуму океану, хай би як я прислухався. Не було видно й морських птахів, які звично злітаються у пошуках здобичі мертвих мешканців моря. Кілька годин я сидів у роздумах біля човна, що лежав на боці, і давав мені слабку тінь, доки сонце мандрувало небесами. Під вечір земля стала дещо менш в'язкою і, здавалося, достатньо підсохла для того, щоб невдовзі нею можна було ходити. Тієї ночі я спав зовсім недовго, а наступного дня, готуючись до подорожі суходолом у пошуках зниклого моря і можливого порятунку, склав у торбину залишки їжі та води. Третього ранку я вирішив, що ґрунт під ногами досить сухий, щоб іти поверхнею без зусиль. Від смороду риби можна було збожеволіти. Але я переймався значно важливішими проблемами, щоб зважати на такі дрібні незручності, і сміливо рухався до невідомої мети. Увесь день я вперто й сміливо йшов на захід, орієнтуючись на пагорб у далині, який здіймався вище, аніж будь-що інше у цій пустелі. Того дня я заночував серед рівнини, а наступного продовжив свою подорож до пагорба, хоч він здавався заледве ближчим, ніж коли я вперше його помітив. Надвечір четвертого дня я дістався підніжжя пагорба, який виявився значно вищим, ніж видавалося здалеку. Завдяки навколишній долині він ще більше виділявся на загальному тлі. Занадто втомлений для сходження, я заснув просто у тіні пагорба. Не знаю, чому тієї ночі у мене були такі дикі сни, але ще до того, як щербатий і дивовижно виразний місяць зійшов високо над рівниною, я прокинувся в холодному поту і більше не міг заснути. Видива, які тієї ночі мені примарилися, були занадто яскраві, щоб до них повертатися. І у мерехтінні місяця я збагнув, наскільки безрозсудним рішенням була подорож за дня. Без палючого сонця моя подорож коштувала б мені значно менших зусиль. Справді, зараз я був готовий піднятися на пагорб, хоч ще ввечері це було мені не до снаги.
Підхопивши свою торбину, я рушив до його вершини. Я вже казав, що безперервна монотонність навколишньої рівнини була для мене джерелом незрозумілого страху. Та мій жах незмірно зріс, коли я дістався вершини пагорба і поглянув униз на інший його бік. У неосяжну яму чи то каньйон, чорних схилів якого не торкався місяць, бо ще не встиг піднятися достатньо високо. Я почувався ніби на краю світу, зазираючи у бездонний хаос вічної ночі. Із мого жаху зринули дивні асоціації з втраченим раєм і огидним сходженням сатани крізь несмурмовані виміри темряви. Коли місяць піднявся вище на небосхилі, я почав розрізняти, що схили долини були не настільки прямовисні, як здавалося. Виступи і відшарування породи були доброю опорою для ніг під час спуску, а вже через кількасот футів урвище переходило у пологий схил. Спонуканий непоясненим імпульсом, я заледве спустився донизу скелястими виступами і став на пологішому схилі, споглядаючи стигійські глибини, яких ще не торкався промінь світла. Наразі мою увагу привернув, привернув величезний дивний предмет на протилежному схилі, який здіймався десь за сотню ярдів поперед мене. Він блідо відсвічував у променях місяця, який продовжував сходити. Скоро я переконався, що то був лише здоровенний шмат каменю, але я не міг позбутися стійкого враження, що його розташування і форма не можуть бути результатом діяльності самої лише природи. Коли я роздивився його детальніше, мене охопило відчуття, яке я не здатен описати, бо окрім його неймовірного магнетизму і розташування у безодні, що зяяла на дні моря, ще звідколи світ був молодий, я зрозумів, що поза всяким сумнівом той дивний предмет був добре оформленим монолітом, колосальна маса якого знала різець майстра і покоління живих, мислячих істот. Подивований і наляканий, але все ж не без трему й захвату, притаманних ученим чи археологам, я уважніше оглянув довкілля. Місяць, наблизившись до зеніту, таємничо сяяв над стрімкими кручами, які обрамляли катер, в... кратер, відкриваючи широке русло, що пролягало на дні і в обох напрямках зникало за обрієм, майже сягаючи своїми водами моїх ніг на схилі. На протилежному боці хвилі омивали підніжжя гігантського моноліту, на поверхні якого я розрізняв написи і барельєфи різьблених фігур. Написи були виконані незнаною мені системою ієрогліфів, подібних до яких я не бачив у жодній книжці. Вони складалися переважно із дуже приблизних акватичних символів, наприклад, риб, вугрів, восьминогів, ракоподібних, молюсків, китів і подібних до них створінь. Кілька фігур однозначно зображали морських істот, невідомих сучасному світові, напівзогнилі тіла яких, утім, я уже бачив на цій равнині, що зринула з мною.
Проте найбільше я був зачарований одним мальовничим різьбленням. То була барельєфна композиція, яку завдяки її колосальному розміру було добре видно навіть з відстані, що відділяла мене від неї через потік води. Вирізблені на ній речі викликали б завість навіть у Доре. Думаю, що вони мали б зображати людей, принаймні певний вид людей, хоча їх відтворювали то як грайливих риб у якомусь підводному гроті, то за молитву якійсь монолітній святині також у глибинах вод. Я не вдаватимуся у подробиці опису їхніх облич і форм, бо найменший спогад про них змушує мене мліти. Гротескні, навіть понад уяву По чи Балвера, вони загалом були до жаху людськими, якщо не зважати на руки і ноги з перетинками між пальцями, занадто широкі і пласкі губи, склисті вирячені очі та інші речі, про які я не хочу згадувати. Дивно, але здавалося, що вони були вирізблені зовсім непропорційно щодо свого тла, бо на барельєфі зображувалася одна істота, що вбивала кита, який був трішки більшим за неї. Як уже згадував, я помітив їхню гротескність і дивні розміри, але потім подумав, що, мабуть, то були уявні боги якогось примітивного рибальського племені, племені, останні нащадки якого зникли за багато тисячоліть до того, як перші діти під пілтдаунської людини чи неандертальця з'явилися на світ. Вражений цим неочікуваним зануренням у минуле, що перевершувало найсміливіші фантазії антропологів, я стояв, споглядаючи, доки місяць відкидав хімерні відблиски на безмовний канал переді мною. І якщо ви досі зі мною і вам цікаво слухати Лавкрафта у моєму виконанні, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, поділіться ним з вашими друзями, а підпишіться на канал, щоб не пропускати нові випуски. YouTube дуже любить на це реагувати, шукати нових глядачів для відео, а для мене це надважливо. Тоді зненацька я побачив його. Лише злегка спінивши воду, щось зринуло на поверхню перед моїми очима. Гігантське, поліфемоподібне і гидомирне, воно, як потвора з нічних жахіть, кинулося до моноліту, довкола якого зімкнуло свої велетенські лускаті руки, заразом схиливши свою страхітливу голову донизу і бурмочучи якісь ритмічні молитви. Мабуть, саме тоді я збожеволів. Я небагато пам'ятаю про мій шалений підйом назад схилом пагорба, як і про гарячкову подорож до перекинутого човна. Здається, я увесь час співав і причинно сміявся, коли вже не міг співати. Я невиразно пам'ятаю сильну бурю, яка здійнялася через деякий час після того, як я дістався до човна. Хай там як, я впевнений, що чув гуркіт грому та інші звуки, на які здатна природа у миті свого найбільшого шаленства.
Коли я виринув зі світу тіней, то був уже в лікарні Сан-Франциско, доправлений туди капітаном американського корабля, що підібрав мій човен посеред океану. Я багато чого говорив у Марині, але моїм словам не надали жодного значення. Мої рятівники нічого не знали про якесь підняття землі у Тихому океані. Я ж зі свого боку не вважав за потрібне наполягати на речах, у які, я знав, вони не повірять. Якось я відшукав знаного етнолога і засипав його детальними запитаннями стосовно давньої палестинської легенди про Дагона, бога рибу. Але, переконавшись, що мій співрозмовник безнадійно обмежений, я облишив спроби щось у нього дізнатися. Уночі, особливо коли надщерблений місяць росте, я бачу це. Я вдавався до морфію, але наркотики приносять лише тимчасове полегшення, а потім, як безпомічного раба, затягують у свої обійми. Тож зараз я покладу усьому цьому край, надавши вичерпний звіт, який стане джерелом інформації чи радше предметом зневажливого висміювання моїх знайомих. Я часто запитую себе, чи не міг це бути лише фантазм. Звичайний наслідок лихоманки, в якій я лежав після сонячного удару у човні просто неба після втечі від німецьких вояків. Я запитую себе, але щоразу у відповідь отримую мерзотне за своєю реалістичністю видіння. Я не можу думати про морські глибини, не здригаючись від видива безіменних істот, які, можливо, саме зараз, звиваючись, повзають морським дном, поклоняючись своїм прадавнім кам'яним ідолам, і різьблять власні ненависні подоби на підводних гранітних обелісках. Я мрію про той день, коли вони піднімуться над хвилями, щоб обхопити своїми гидотними пазурами залишки слабкого, виснаженого війною людства, про день, коли землю поглине вода, а темні океанські простори здіймуться серед всесвітнього пандемоніуму. Кінець уже близько. Я чую звуки біля дверей, ніби величезне слизьке тіло б'ється в них. Воно не має мене знайти. Господи, та рука! До вікна! До вікна! Поляріс. У північне вікно моєї кімнати своїм надприродним світлом сяє полярна зоря. Вона променіє крізь усі довгі пекельні години чорноти. Восени цього року, коли ревли й завивалися вітри з півночі, а червонолисті дерева боліт у короткі досвітні години бурмотіли одне одному плітки під рогатим начерпленим місяцем, я сидів біля вікна і споглядав зірку. Слідуючи плину годин, із вершин донизу котилася сяйлива Касіопея, а велика ведмедиця вилазила з-під просяклих випарами болотних дерев, що хитаються під нічним вітром. Перед самим світанком з-над кладовища, що на невисокому пагорбі, червонувато блимає Арктур, далеко на потаємному сході чорнацько мерехтить волосся Вероніки, а полярна зоря все так само підступно дивиться з того ж місця у своєму чорному сховку, зловісно підморгуючи, як божевільне недревне око, що прагне передати загадкове повідомлення, але забуло все, окрім того, що воно щось має передати.
Іноді, коли хмарно, я можу спати. Я добре пам'ятаю ніч Аврори, коли над болотом вигравали невимовні спалахи демонічного світла. За спалахами прийшли хмари, і я заснув. І під рогатим надщербленим місяцем я вперше побачив місто. Спокійне і сонне лежало воно на дивному плато в улоговині між двома вершинами. Із мертвотно блідого мармуру були його стіни і вежі, колони, куполи і тротуари. На мармурових вулицях стояли мармурові пілони, на чиїх вершинах були висечені ліки сурових бородатих чоловіків. Повітря було тепле, без найменшого леготу. А вгорі, всього за десять градусів від зеніту, споглядально сяяла полярна зоря. Я довго дивився на місто, але день таки не настав. Коли червоний Альдебаран, що виблискував над самим обрієм, але так і не зайшов, минув чмерть кола довгокруж горизонту, я помітив світло і рух у будинках і на вулицях. Дивно одягнені, але водночас шляхетні й знайомі мені люди вийшли прогулятися. І під рогатим начербленим місяцем розмовляли про потаємну мовою, яку я розумів, хоч вона й не була схожа на жодну коли-небудь знану мені. І коли червоний Альдебаран проповз більше, ніж півдороги довкруж горизонту, знову запала темрява і тиша. Прокинувшись, я вже не був тим, що раніше. У мою пам'ять вкарбувалася візія міста, а в душі моїй виник інший тьмяний спогад, у природі якого я тоді ще не був певен. Опісля хмарними ночами, коли я ще міг спати, то часто бачив місто. Іноді під рогатим надщербленим місяцем, а іноді під гарячими жовтими променями сонця, що не сідає, а постійно кружляє, висячи низько над обрієм. А ясними ночами полярна зоря проглядала, як ніколи раніше. Поступово я став запитувати себе, яким може бути моє місце у тому місці на дивному плато поміж стрімкими вершинами. Спочатку я задовольнявся спостереженнями, як всюдисущий безтілесний глядач, однак тепер запрагнув визначити своє ставлення до нього, промовити своїм розумом до суворих людей, які щодня провадили бесіди на площах. І я сказав собі, це не сон, бо інакше я зможу довести реальність того, іншого життя в будинку з каменю і цегли на південь від похмурого болота і кладовище на низькому пагорбі, де щоночі у моє вікно зазирає полярна зоря. Одного дня, слухаючи бесіду на площі з багатьма статуями, я відчув зміну. Я усвідомив, що нарешті набув плоті. Я не був чужинцем на вулицях Олейто, що лежить на плато Саркіс між вершинами Нотон і Кадітнек. Говорив мій друг Алос, і його промова гріла мені душу, бо то була промова справжнього чоловіка і патріота.
Тієї ночі прийшли погані новини про падіння Дайкоса і про наближення інутів, цих злісних, низькорослих жовтолицих демонів, які п'ять років тому прийшли з незнаного заходу терзати кордони нашого королівства та облягати наші міста. Зайнявши фортеці біля підніжжя гір, вони звернули свої погляди на плато, хоч кожен громадянин міста й ладен був битися з ними за десятьох. Але ті істоти були могутні у воєнному мистецтві і не знали жодних правил честі, які стримували від безпощадної різанини нас, високих сірооких людей Ломара. Мій друг Алос командував усіма військами на плато, і він був останньою надією нашої країни. Тож він говорив про небезпеки, на які доведеться наразитися, і закликав чоловіків Олейту, найхоробріших з-поміж ломарійців, підтримати традиції своїх предків, які, тікаючи від льодовика, що все наближався, мігрували на південь від Зобни, як і наші нащадки будуть змушені одного дня тікати із земель Ломара. І доблесно та переможно відкинули волохатих, довгоруких канібалів гновкегів, що стали на їхньому шляху. Мені Алос заборонив брати участь у воєнних діях, бо я був слабосилий і часто вмлівав від фізичних чи нервових перевантажень. Проте зір мій був найгостріший у місті, незважаючи на багато годин, які я щодня проводив за вивченням ктануктських манускриптів і мудрості зобнарських отців. Отож мій друг, не бажаючи моєї неминучої загибелі в сутичці, поклав на мене найважливіший обов'язок. Він послав мене на вартову вежу Тапнен, щоб я був очима нашої армії. Якби ідути спробували дістатися до цитаделі через вузький прохід за вершиною Нотон і захопити гарнізон зненацька, я мав розпалити сигнальне вогнище, що попередило б солдатів і врятувало місто від катастрофи. Я сам піднявся на вежу, бо кожен повносилий чоловік був потрібен в улоговині знизу. Мій розум був хворобливо збуджений від захвату і втоми, бо я не спав уже багато днів, та намір мій був твердий, бо я любив свою рідну землю Ломар і мармурове місто Олейто, що лежить між вершинами Нотон і Катітонек. Але щойно я опинився у кімнатці на вершині вежі, як побачив рогатий начервлений місяць, червоний зловісний, що сяяв крізь хмару випарів, які нависали над далекою долиною Банов. А крізь отвір у стелі блідо мерехтіла полярна зоря, тремтячи, мов жива і хитро мружачись, як демон-спокусник. Здавалося, її дух шепоче злі поради, заколисуючи мене зрадницькою дрімотою і проклятими ритмічними обіцянками, які вона повторює знову і знову. Спи, дозорець, доки сфери, крізь міленіуми й ери, обертаючись, вертають місце те, де зараз сяю. Замість мене інші зорі зійдуть у небеснім морі, миру і благословення, зорі набуття спасення. Лиш коли скінчиться коло, я прийду до тебе знову.
Марно я опирався дрімоті, шукаючи якогось зв'язку між цими дивними словами і потаємними знаннями про небеса, які я здобув у пнакотикських манускриптах. Голова моя налилася свинцем і, хитаючись, упала на груди, а коли я наступного разу розплющив очі, то вже бачив сон, той, де полярна зоря щириться до мене крізь вікно з-над дерев, що колихаються на сонному болоті, а я все ще спав. Я іноді розпачливо кричав від сорому і відчаю, благаючи істот з мого сну розбудити мене, перш ніж інути дістануться проходу над вершиною Нотону, зненацька захоплять цитадель. Але ці істоти-демони, вони сміються з мене і кажуть, що я просто марю. Вони насміхаються з мене, доки я сплю, доки приземкуваті жовтолиці вороги тихцем крадуться повз нас. Я не впорався зі службою і зрадив мармурове місто Олейто. Я підвів свого Алоса, мого друга і командира. І знову і знову ці примари з моїх снів насміхаються з мене. Вони кажуть, що немає краю Ломар, крім як у моїх ноктюральних видіннях, що в тих краях, де полярна зоря сяє високо, а червоний Альдебаран повзе над самим горизонтом, уже тисячі років немає нічого, крім криги і снігу. І ніколи ще люди, окрім приземкуватих жовтолицих істот, не виживали на тому холоді. Їх же вони називають ескімосами. І доки я пишу в агонії провини, одержимий думкою про порятунок міста, загроза якому щосекунди зростає, марно силкуючись відігнати геть цей неприродний сон про дім із каменю і цегли на південь від зловісного болота і кладовища на невисокому пагорбі, полярна зоря, лиха й зловісна, косує на мене зі свого чорного сховку, відразливо підморгуючи, як божевільне недремне око, яке намагається передати загадкове повідомлення, але не може пригадати нічого, окрім того, що мала щось передати. Дякую вам за те, що були зі мною і слухали ці два оповідання. Я буду дуже вдячна і рада, якщо в коментарях ви напишете, що з Лавкрафту ви б хотіли почути на цих читанках наступного разу, яке оповідання є вашим улюбленим. І я, звичайно ж, з задоволенням прочитаю його для вас. Якщо раптом ви захочете подякувати мені, також пишіть про це в коментарях, а якщо ваша дяка втілиться більш матеріально, для цього є банка в описі відео. Дуже вам дякую і бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!